Розділ другий. На початку вересня Діл поїхав назад до Мерідіана. Ми провели його до автобуса, що відходив о 5-й годині. Я страшенно сумувала, а потім згадала, що за тиждень мені йти до школи. Нічого в житті не ждала так нетерпляче. Годинами, бувало, просиджувала взимку в хатці на платані, дивилася на шкільне подвір'я, стежила за учнями в бінокль, який дав мені Джем, вивчала їхні ігри і не спускала очей з червоної куртки Джема, коли хлопці грали в піжмурки. Потайки ділила їхні радощі і невдачі. Як мені хотілося бути разом з ними! В перший день занять Джем зглянувся і відвів мене до школи. Звичайно, це роблять батьки, але Аттікус сказав, що Джем охоче покаже мені мій клас. Певно, без винагороди тут не обійшлося, бо коли ми підтюпцем обминали подвір'я Редлі, я почула незвичайний звук – дзенькіт монет у кишені Джема. Біля школи ми стишили ходу. Джем докладно пояснив мені, що я в школі не повинна турбувати його, щоб не чіплялась і не просила виконати щонебудь з Тарзана і людини-мурашки, не натякала недоречно про його особисте життя і не бігала за ним назирці під час перерви. Моє місце в першому класі, місце Джема в п'ятому. Словом, я не повинна біля нього вештатися. То тепер ми вже не зможемо гратися разом? Запитала я. Вдома буде, як і раніше, відказав Джем. А от школа, розумієш, зовсім інше. Це справді було так. Першого ж ранку наша вчителька міс Кароліна Фішер викликала мене і перед усім класом відлупцювала лінійкою по долоні, а потім наказала стояти в кутку до великої перерви. Міс Кароліні було щонайбільше 21 рік. Каштанове волосся, рожеві щоки, пофарбовані темно-червоним лаком нігті, лаковані на високих підборах туфлі, червоне в білу смужку плаття. Вона скидалася на м'ятну цукерку, і пахло від неї цукеркою. Вона наймала горішню кімнату у міс Моді Аткінсон, навпроти нас, на один будиночок нижче. І після того, як міс Моді познайомила нас із нею, Джем кілька днів ходив як в тумані. Міс Кароліна написала своє ім'я на дошці великими літерами і сказала: «Тут написано, що мене звуть міс Кароліна Фішер. Я з північної Алабами, з округу Уінстон».
У класі зашепотіли. Певно, характером міс Кароліна мало відрізнялася від своїх земляків, а їх знали добре. Коли 11 січня 1861 року Алабама відокремилася від решти південних штатів, округ Вінстон відокремився від Алабами. В округу Мейкомб про це знає кожна дитина. В північній Алабамі безліч горілчаних заводів, ткацьких фабрик, сталеварних компаній, республіканців, професорів та іншого люду без роду племені. День почався з читання. Міс Кароліна читала нам про котів. Коти довго розмовляли між собою, вони були в гарненьких платтячках і жили на кухні в теплій хатці, під пічкою. Коли місіс Кицька подзвонила в аптеку і замовила сухих мишей у шоколаді, весь клас зареготав. Міс Кароліна, здавалося, не розуміла, що її учні, хлопчики в подертих сорочках і дівчатка в платтях з мішковини, діти, які, ледве навчившись ходити, доглядають бавовник і годують свиней, що ці діти несприйнятливі до красного письменства. Міс Кароліна дочитала до кінця і сказала: «Ну як? Гарна казка?» Потім підійшла до дошки, написала великими друкованими літерами алфавіт і, звернувшись до класу, запитала: «Хто знає, що це таке?» Знали всі. Більшість дітей були другорічники. Міс Кароліна викликала мене, певно, тому, що знала, як звуть. Коли я почала читати алфавіт, ледь помітна зморшка з'явилася у неї між бровами. Потім вона загадала мені прочитати майже весь буквар та біржовий бюлетень з Мобіл Реджистер. Впевнилася, що я вмію читати, і глянула на мене несхвально. А тоді веліла передати батькові, щоб він мене більше не вчив, бо це може зашкодити моєму шкільному навчанню. Щоб більше не вчив? Здивувалася я. Але ж він і не вчив, міс Кароліно. Аттікус не має часу вчити мене, додала я, коли міс Кароліна всміхнулась і похитала головою. Він так стомлюється, що ввечері тільки сидить у вітальні та читає. Якщо не він, то хто ж тебе вчив? Запитала міс Кароліна доброзичливо. Хтось же вчив? Не від народження ж ти читаєш Мобіл Реджистер. Джем каже, що саме так. Він читав одну книжку, і там я була не Фінч, а Булфінч. Джем каже, що моє справжнє ім'я Джин Луїза Булфінч, що мене підмінили, коли я народилась. А насправді я... Міс Кароліна не сумнівалася, що все це я вигадала. Не даватимемо волю фантазії, мовила вона. Перекажи батькові, щоб він тебе більше не вчив. Учитися читати краще в школі. Скажеш йому, що тепер я візьмуся за тебе і спробую виправити помилку. Що ви сказали, мем? Твій батько не вміє навчати, а зараз сідай.
Я промимрила вибачення, сіла на місце і подумала, в чому був мій злочин. Ніколи не намагалась я вчитися читати, але якось так виходило, що кожен день я порпалася в газетах. А може, я навчилася читати за ті довгі години, коли була в церкві? Не пам'ятаю, чи був такий час, коли я не вміла читати псалми. Тепер я зважую на все це, і мені здається, що вміння читати прийшло до мене так, як і вміння застебнути, не повертаючись ззаду комбінезон, або зав'язати подвійним бантом шнурки черевиків. Не можу пригадати, коли рядки, під якими рухалися пальці Аттікуса, стали перетворюватися на слова. Але скільки пам'ятаю себе, я щовечора вдивлялася в них, сидячи у нього на колінах і слухаючи останні новини, проекти нових законів, щоденники Лоренцо Доу, все, що читав Аттікус. Я не любила читати, аж поки не злякалася думки, що все це може скінчитися. Припустімо, вам не подобається дихати. А спробуйте-но не дихати. Розуміючи, що міс Кароліна незадоволена мною, я сиділа до кінця уроку і дивилася у вікно. На перерві Джем побачив мене у дворі серед першокласників, одвів убік і поцікавився, як мої справи. Я розповіла. Якби можна було піти додому. Джеме, ця клята леді каже, що Аттікус учив мене читати і щоб він цього більше не робив. Не журися, все видько, заспокоював мене Джем. Наша вчителька каже, що міс Кароліна навчає по-новому. Вона вчилася цьому в коледжі. Скоро так буде у всіх класах. За цим способом книжки майже не потрібні. Приміром, ти хочеш дізнатися про корову, треба її подоїти. Зрозуміло? Так, Джем, але я не хочу вивчати корів, Ти повинна. У нашому окрузі на них тримається половина господарства. Я тільки запитала Джема, чи не збожеволів він. Ох, ти вперта ж! Я тобі просто пояснюю, що першокласників відтепер навчатимуть за новим способом. Називається десяткова система Дьюї. Я ніколи не сумнівалася в тому, що казав мені Джем. Отож повірила йому й тепер. Десяткова система Дьюї зводилася до того, що міс Кароліна розмахувала перед нами карточками, на яких було написано друкованими літерами «Кіт», «Він», «Віз», «Ви». Од нас, певно, не ждали ніяких коментарів, і клас мовчки сприймав ці імпресіоністські нововведення. Мені все набридло, і я заходилася писати листа Ділу. Міс Кароліна помітила це і ще раз веліла сказати батькові, щоб він перестав навчати мене. Крім того, зауважила вона, в першому класі ми пишемо тільки друкованими літерами, а вчитися писати по-справжньому ти будеш у третьому класі.
В усьому була винна Келпурнія. В негоду я могла довести її до божевілля. Вона знаходила мені роботу. Надряпає алфавіт зверху на грифельній дощечці, а нижче велить переписувати главу з Біблії. Якщо мені вдавалося копіювати літери, в нагороду я одержувала шматок хліба з маслом і цукром. Келпурнія була вимоглива вчителька, і мені рідко діставалася нагорода. «Всі, хто ходить снідати додому, піднесіть руки», – сказала міс Кароліна, перериваючи мої думки про кривди Келпурнії. Міські діти піднесли руки, і міс Кароліна уважно оглянула нас. «Всі, хто взяв сніданок із собою, покладіть його на парту». Невідомо звідки з'явилися на партах відерця з мелясою, і на стелі заграли веселі зайчики. Міс Кароліна ходила між рядами парт, оглядаючи сніданки, схвально кивала головою або хмурилася. Біля парти Уолтера Канінгема вона зупинилась. «А де твій сніданок?» – запитала. По обличчю Уолтера Канінгема кожен першокласник міг догадатися, що у нього глисти. А глянувши на босі ноги, легко було зрозуміти, звідки вони в нього. Глисти бувають тоді, коли люди босоніж ходять у хліві або по грязюці, де валяються свині. Коли б Уолтер і мав черевики, він узув би їх тільки в перший день навчання, а потім знову ходив би босоніж до самої зими. Зате на ньому була чиста сорочка і старанно залатаний комбінезон. «Ти сьогодні забув свій сніданок?» – спитала міс Кароліна. Уолтер дивився прямо перед собою. На його худій щоці сіпнувся мускул. «Ти сьогодні забув свій сніданок?» – повторила міс Кароліна. Щока сіпнулася знову. «Еге», – видавив він нарешті. Міс Кароліна підійшла до столу і відкрила свою сумочку. «Ось тобі 25 центів», – звернулася вона до Уолтера. «Піди і купи собі поїсти. Гроші віддаси мені завтра». Уолтер похитав головою. «Ні, мем, дякую», – сказав він тихо. «Підійди сюди, Уолтер, і візьми гроші». В голосі міс Кароліни почулося нетерпіння. Уолтер знову похитав головою. Коли Уолтер похитав головою втретє, хтось шепнув: «Всевидько, скажи їй!» Я обернулась і побачила, що майже всі діти, і міські, і загородні, дивляться на мене. Ми з міс Кароліною розмовляли вже двічі, і вони дивилися на мене в простодушній певності, що така близькість породжує взаєморозуміння. Я підвелась і відповіла за Уолтера. Міс Кароліно. «Що в тебе, Джін Луїзо?»
Міс Кароліно, він Канінгем. Я сіла. Що таке, Джин Луїзо? Мені здавалося, що я сказала досить зрозуміло. Всім принаймні було ясно. Уолтер Канінгем брехав відчайдушно. Ніякого сніданку він не забував, у нього його просто не було. Нема сьогодні, не буде завтра, ні післязавтра. Він, мабуть, ніколи в житті не бачив разом і трьох таких монет, як пропонувала вчителька. Я спробувала ще раз. Міс Кароліно, адже Уолтер, він Канінгем. Не розумію, Джин Луїзо, що ти хочеш сказати. Це нічого, мем, скоро ви знатимете всіх людей округу. Канінгеми ніколи нічого не візьмуть безплатно, ні в церкві, ні в муніципалітеті. Вони ні в кого нічого не беруть, обходяться тим, що мають. У них небагато є, але вони обходяться. Що таке плем'я Канінгемів, точніше, одне з його відгалужень, я дізналася минулої зими. Одного вечора батько Уолтера прийшов до Аттікуса, щоб порадитися. Сидячи у вітальні, вони довго й нудно розмовляли про ущемлення прав на успадкування, а прощаючись, Канінгем сказав батькові: «Не знаю, містер Фінч, коли я зможу з вами розрахуватися». «Хай це вас не турбує, Уолтер», – сказав Аттікус. Я спитала Джема, що таке ущемлення, і він пояснив. Коли тобі прищипнуть хвоста, ото й буде ущемлення. Тоді я запитала Аттікуса, чи зможе містер Канінгем коли-небудь нам заплатити. «Грішми не зможе», – мовив Аттікус. «Але до кінця року він розрахується. От побачиш». І ми побачили. Якось уранці я і Джем знайшли на задвірку цілу гору хмизу. Згодом на ганку з чорного ходу звідкись узявся мішок горіхів. На Різдво – кошик гостролисту. А коли весною ми знайшли у дворі мішок молодої ріпи, Аттікус сказав, що містер Канінгем заплатив більше, ніж треба. Чому він платить не так, як усі? Поцікавилась я. Бо він може розрахуватися тільки так. У нього немає грошей. А ми бідні, Аттікус? Аттікус кивнув головою. А вже ж. Джем зморщив ніс. Такі ж бідні, як і Канінгеми. Не зовсім. Канінгеми живуть не в місті. Вони фермери. Криза завдала їм особливо відчутного удару.
Аттікус пояснив, що серед міських жителів багато бідних через те, що фермери бідні. Мейкомб – фермерський округ. Ось чому лікарям, дантистам, адвокатам тут важко заробити. Ущемлення прав – це тільки частина незгод, що випали на долю містера Канінгема. Ділянка землі, на яку він має право безроздільного користування, заставлена і перезаставлена, а мізерні гроші, які він у такий спосіб здобуває, ідуть на виплату процентів. Якби містер Канінгем умів мовчати, він міг би дістати роботу на державному підприємстві. Тільки ж тоді йому ніколи б було б обробляти свою землю, і вона стала б пустирем. Ні, він воліє голодувати, але зберегти землю і голосувати за кого хоче. Містер Канінгем належить до породи непохитних, казав Аттікус. Оскільки у Канінгемів немає грошей, щоб заплатити юристу, вони платять чим можуть. А знаєте, доктор Рейнольдс працює так само, сказав Аттікус. Коли народжується дитина, він часом бере з батьків бушель картоплі. Міс Всевидько, приділіть мені трохи уваги, і я поясню вам, що таке ущемлення прав. Джем інколи дає досить вдалі визначення. Коли б я могла так же просто пояснити все це міс Кароліні, то уникла б деяких прикрощів і врятувала б міс Кароліну від гіркого розчарування в майбутньому. Але я не вміла пояснювати так дохідливо, як це робив Аттікус, а тому сказала: «Міс Кароліно, ви даремно соромите його. В Уолтера немає грошей, щоб завтра повернути вам, а хмиз же вам не потрібен». Міс Кароліна на якусь мить завмерла, потім схопила мене за комір і потягла до свого столу. «Джин Луїзо, я досить натерпілася від тебе сьогодні», – сказала вона. «Ти кепсько починаєш, дорогенька. Дай-но свою руку». Я думала, що вона плюне мені в долоню. В Мейкомбі тільки для цього і подають руку. Це віками освячений звичай скріплювати неписану угоду. Не зовсім розуміючи, про яку угоду йдеться, я обернулась до класу і побачила звернені до мене збентежені обличчя. Міс Кароліна взяла зі столу лінійку і легенько вдарила мене разів 5 чи 6 по руці, а потім веліла стати в куток. Аж тепер усі зрозуміли, що міс Кароліна відлупцювала мене, і зайшлися сміхом. Коли міс Кароліна пригрозила, що те саме чекає й на них, першокласники знову зареготали і вгамувалися тільки тоді, коли з'явилася міс Блаунт. Корінна жителька Мейкомба, поки що не обізнана з десятковою системою Дьюї, вона стала на порозі, руки в боки і виголосила: «Якщо з цього класу я почую ще хоч один звук, ви мене довго пам'ятатимете. Міс Кароліно, через цей гамір шостий клас не може зосередитися на пірамідах».
У кутку я стояла недовго. Міс Кароліну виручив дзвоник. Тепер вона стежила, щоб усі діти пішли снідати. Я виходила остання і помітила, як міс Кароліна важко сіла на стілець і затулила обличчя руками. Якби вона не поставилася до мене так суворо, я б пожаліла її. Вона була така гарненька.